Сьогодні ми поговоримо про гігієну харчування. Від того, як людина харчується, залежить стан її здоров'я. Нормальна життєдіяльність людини можлива за умови надходження в організм потрібної збалансованої кількості енергії та будівельного матеріалу білка. Але цього недостатньо для його нормального зростання та розвитку. Треба забезпечити надходження в організм у належній кількості жирів, вуглеводів, вітамінів, солей та води. Енергію, яку організм отримує з їжі при її згорянні, він витрачає для забезпечення життєдіяльності людини та для виконання будь-якої роботи. Затрачувану енергію організм постійно поновлює з їжі. Споживання та витрати енергії мають бути рівними. Організм людини, особливо підлітка, дуже чутливий і до надлишку, і до нестачі енергії. Будь-яка діяльність людини пов'язана з витрачанням енергії. Залежно від характеру виконаної роботи, ці витрати можуть бути або значними, наприклад, заняття спортом, прибирання квартири, гра на музичному інструменті тощо, або зовсім невеликими, як от під час спокійного відпочинку, читання. Витрати енергії людина заповнює відповідним прийманням їжі. Саме в процесі харчування організм отримує потрібну енергію. Причому з різними продуктами утримується різна її кількість, тобто в них різна енергетична цінність або калорійність. На упаковках багатьох сучасних продуктів позначено їхню калорійність, уміст у них білків, жирів та вуглеводів, а також вітамінів. Такі відомості є на упаковках молока, йогурту тощо. Найшкідливіші для дітей продукти – чипси, фастфуди, такі як біляші, хачапурі, картопля фрі, кетчупи й майонези, кондитерські вироби з великим умістом жиру й цукру, кава, енергетичні напої. Добовий раціон людини має цілковито заповнити енерговитрати його організму. Добова потреба в калоріях для дітей-підлітків від одинадцяти до тринадцяти років становить для хлопчиків дві тисячі сімсот кілокалорій, а для дівчаток дві тисячі чотириста п'ятдесят кілокалорій. Калорія – це одиниця виміру тепла, яке утворюється при згорянні одного грама будь-якої речовини.
Якщо калорійність їжі не покриває витрати енергії організму, це може призвести до білкового та вітамінного голодування. Тривале голодування спричиняється до значного зменшення маси тіла людини, порушує його функції, у підлітка при цьому уповільнюється ріст та розвиток. Але й надмірна енергія, яка надходить в організм з їжею, не менш небезпечна для здоров'я людини. Вона веде до збільшення її тіла. У таких людей страждає робота серця, стан судин, частіше виникають хвороби печінки, підшлункової залози. Такі люди хворіють частіше, ніж люди з нормальною масою тіла. Чи можна регулювати споживання та витрачання енергії? Звісно, можна. Кожен має споживати стільки калорій, скільки він витрачає. І тоді маса його тіла перебуватиме на постійному рівні довгі роки. Отже, організм з їжею має отримати стільки ж енергії, скільки він витратив протягом доби. Харчування, що відповідає цій умові, називається збалансованим.